Така цікава тема, друзі, сьогодні. Це фермерство в Новій Зеландії. Нарешті я запишу це відео. Хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, я попрошу вас це зробити. Поставте вподобайку, напишіть розлогий коментар, адже алгоритми YouTube працюють саме так. Чим більше ви ставите вподобайок і коментарів, тим більше шанс, що це відео перегляне якомога більше користувачів. І от, фермерство в Новій Зеландії, воно дійсно особливе, воно відрізняється, чим у всіх інших країнах. Але я хочу спочатку трішки вам розповісти про ціни. 2 літри молока, вони продаються зазвичай в двохлітрових упаковках. В Новій Зеландії коштує на даний момент десь 3,50-4 новозеландських долара. Це десь, якщо перевести в українські гривні, 23 гривні 1 долар. І порахуйте 4 до 23, 80 плюс 4 на 3, 12. Тобто виходить, що десь 92 долара, 92 гривні коштує 2 літри молока, а 1 літр, тобто, коштує десь 40-41. Ой, кажу 40-41, 46 десь, 45 гривень. Взагалі Нова Зеландія є найбільшим експортером молока, ну, якщо порівняти на скільки виробляє, скільки експортує. Тобто з 90 100% виробленого молока Нова Зеландія експортує в інші країни світу, задумайтесь, 95%. Тобто 5% тільки залишає для свого власного ринку. І це реально круто дуже. Як я казав, 50% економіки тримається на молочних фермах і 50% приблизно на туристичному бізнесі. І от тут інша культура, коли працюєш на новозеландській фермі. Тут фермери, вони дуже пишаються, що вони працюють на фермах, робітники також ходять в супермаркетах, в банки, заходять в резинових чоботах. І це реально дуже круто. Інколи навіть якщо фермери там заходять в банк, вони роззуваються, ставлять свої резинові чоботи біля входу і таким чином показують, що вони там хочуть, щоб також було чисто.
Ну от, коли ви приїжджаєте, багато, до речі, українців приїхало в Нову Зеландію саме через ферми, тому що роботу на фермі знайти дуже легко тут, адже дуже багато ферм. Я вам зараз скажу приблизну цифру, це десь в Новій Зеландії десь 5 мільйонів молочних корів приблизно. Якщо 5 мільйонів населення, то на кожну корову, на кожну людину одна корова припадає. Взагалі, ну, це круто для такої маленької країни. Ферми, як ви знаєте, в Новій Зеландії є сезонними. Тобто корови теляться всі зимою, приблизно це займає 2 місяці із серпня і по жовтень. Тобто серпень, вересень корови отелилися. І на протязі наступних 10 місяців вони просто дояться. Як ви знаєте, Нова Зеландія – це зелена країна, тут круглий рік росте трава, і в більшості випадків фермера тримають корів і виробляють своє молоко просто за рахунок того, що корови знаходяться круглий рік на чистому відкритому повітрю і споживають траву. Вони там на полях так і ночують. Поля тут називаються падоки. Це вони, в більшості випадків вони розділені на ще кусочки піци і загороджені електричним фенсом. І ви просто переставляєте там, скільки вам треба дати гектар чи скільки там трави на день. Інколи там дають ще мені багато сухої речовини коровам, плюс до трави ще дають стружку з пальм, вона така перемелета, суха, ну, як правило, вона теж коштує не дуже дешево. В основному ферми тримаються на траві. І виробити літр молока на траві значно дешевше, ніж там кормити корів кукурудзою, силосом, сінажом. Ну, тобто така ситуація, що тут сама природа дає новозеландським фермерам таку можливість бути і виробляти молоко на траві. Це реально круто дуже. Що тут ще? Також сезон осіменіння, це коли корови отелилися, десь через пару тижнів починається буквально сезон осіменіння. Також задача фермерів осіменити корів в стислий термін. Також стараються це зробити там за 1,5 місяця, два. Чим стисліше це зроблять, тим тоді буде Стисліше вони будуть телитися, коли прийде сезон отелів. Зазвичай корови утримуються на фермі 10 місяців, коли сухостійний період, їх переводять таки на сухостійний блок, де їм вже згодовують буряк, притом буряк в більшості випадків. Притом буряк просто вираховують і дають їм такими рядочками, вони їх їдять прямо з землі. Їм не треба виривати тракторами, його потім розвозити, шадувати. А просто вони самі їх споживають. Це дуже цікаво на це дивитися. Плюс там тоді дають солому ще і сінаж в цей сухостійний період. По позиціях на фермі. Сама нижча позиція, тут така своя, також дуже цікаво все. Сама нижча позиція — це Farm Assistant, потім йде Assistant Herd Manager, Herd Manager, 2IC, це Assistant Manager, і сама вища позиція Assistant Manager. І в залежності від цих позицій у вас зарплата буде на фермі. В принципі, взагалі на новозеландських фермах зарплата більша, ніж середня зарплата по Новій Зеландії. Десь зараз це там саме менше, що ви будете получати, 55-60, я думаю, тисяч новозеландських доларів на рік. А якщо ваша вже позиція там Herd Manager 2IC, тобто Assistant Manager або Farm Manager, нерідко ці суми доходять 85 і навіть 100 тисяч в рік. В принципі, це дуже хороші гроші для Нової Зеландії також. Потім тут ще є такі позиції, коли ви вже там були farm менеджером, ви можете, якщо у вас досвіду вистачає, ви можете брати ферму і керувати нею. Тобто є господаря ферма, але ви тільки як керуючий. Ви маєте від прибутка, в залежності, який відсоток ви вибираєте, це залежить від вашого досвіду, від 15 і там аж до 30. Тобто за ці 15 чи 30%, що ви маєте з прибутку молока, ви повністю берете ферму і ви її тягнете. Ви нанімаєте робітників на ці гроші. І там деякі ще базові витрати, а в основному то все платить фермер. Тобто і ваші там 15-30%, а його 85-70, дивлячись, як ви домовитеся. Це називається contract milker тут. Потім ще є така позиція 50 на 50 share milker. Тобто в господаря є ферма, ваші корови, наприклад, у вас 600 корів, ви знаходите ферму, яку здають в оренду, ви її тягнете, всі затрати повністю на вас.
Там техніка, мотоцикли, все-все. 50% ви залишаєте з прибутку собі і 50% ви даєте просто за оренду ферми. Тобто класно мати свою ферму, ви здаєте її оренду, людина займається фермерством, ви нічого в принципі не робите і вам 50% платять з цього. Ну і це share milker 50 на 50 і фермер, коли ну, ви купили свою ферму і займаєтесь, у вас корови, свої ферми, ви займаєтеся фермерством. До речі, тут ферма в середньому, це в регіоні Кентербері, це дуже фермерський регіон, коштує 5 мільйонів новозеландських доларів. Це десь середня тут ферма 600-700 голів буде. І це така середня для Нової Зеландії. І в принципі всі беруть все в кредит тут. Тут немає так, що ви приїхали, купили собі ферму і поїхали. Вам треба показати історію, де ви взяли ці кошти. Вам держава, банк виділяє кредит, і ви цей кредит виплачуєте дуже довго, може там десятками років. А якщо не ви виплачуєте, то виплачують потім наступне покоління, ваші там діти, внуки. І це так. Потім дуже багато інформації просто за фермерство, що я ще не сказав. Так, це я розказав про позиції, приблизно про зарплати. Ну, взагалі, я ж говорю, тут дуже багато українців переїхало працювати, переїхало в Нову Зеландію, отримуючи контракти на фермах. Зараз вже більшість з них поотримували резидентство. Тобто роботу на фермі знайти найлегше тут, бо тут дуже багато ферм в Новій Зеландії. І дійсно тут свої переваги. Працювати на відкритому повітрі весь рік це така одна з переваг ферми. І тобто і у вас ще плюс несидяча робота. Тут не просто ти доїш корів і все. Тут поїздити треба, електрофенси розставляти, на тракторі багато роботи, коли ви працюєте на фермі. Ну, понятно, що там дойка також. Взагалі, тут в середньому тут, зазвичай тут доять корів двічі на день, рано і вечором. І в середньому ви працюєте там 9-10 годин в день, плюс у вас там, як правило, година сніданок і година обід.
Але коли сухостійний період приходить, корови відправляються на сухостійний блок, ви там починаєте працювати з 8-9 ранку до 4 дня з обідом, тобто ви працюєте 6-7 годин. Деякі фермери на фермах робітники працюють по 3-4 години в цей період, дивлячись, яка ферма. Ферми також бувають дуже різні. Декому пощастить, вони знаходять ферму з першого разу, і там будуть і хороший фермер, хороші умови, ставлення, графік. Графіки часто бувають 5-2, 5 робочих днів і 2 вдома. Можна таке знайти. Там 6-2 вже, ще частіше. А взагалі дуже популярний тут графік 8-2, 8-3. 8 днів відпрацював, 2 вдома і 8 днів відпрацював, 3 вдома. Тобто багато кому подобається цей ростер, тому що там кожна третя неділя 3 вихідних, і за цей час можна десь і поїхати з сім'єю, і провести нормально час. Все таке 3 дня це на вихідні, це дуже круто. Так, це також розказав. Взагалі тут сама культура ферм. Тут дуже престижно, коли ти працюєш на фермі. Якщо ти там заходиш десь, де ти працюєш, там на фермі, вау, і всі це дуже цінять, бо знають, що тут дуже важко. Вони фермера приносять величезні гроші в бюджет країни, і знають, що всі вони дуже важко працюють. І вони так прямо в цьому фермерському скрізь заходять в своїх там комбінезонах в супермаркеті, видно, не соромляться цього. Вони відчувають підтримку з боку всіх з країни, просто з людей, які приходять поруч. Тобто вони пишаються цим, що вони фермери. І в них така, вони ніколи не будуть там десь їхати в супермаркет, передіватися, так і будуть їхати в усьому фермерському. І реально це так дивиться. Незвично для мене зразу так було, якось сюди приїхав. Ну, така. І вони, як правило, всі дуже зайняті і їдять на ходу. Це я <laughs> також, коли приїхав в Нову Зеландію, це беруть take-away food, як правило, це fish and chips, і їдять в своїх там автомобілях. Купив, бо немає часу, реально, я розумію, ти коли тягнеш такий бізнес серйозний, і тебе ж нема, тебе там 2-3 людини. В середньому на 600-700 корів тут в Новій Зеландії працює 3 робітника. І фермер, як правило, працює ще більше всіх. Ти просто приїхав і в шокі, що тут фермер, його ферма, він працює, і ще більше за простих робітників він працює. І вони, я ж говорю, у них немає часу, я деяких розказували, що вони там 26, 25, 26 років, якщо працюють без вихідного дня. Тобто пахають капут як, такі трудоголіки вони тут на фермах, що важко передати.
Взагалі мені є порівняти з чим, тому що моя перша країна була Данія. Я там працював, також в мене практика була на фермі. Ну, тут в Новій Зеландії, я ж кажу, по-іншому, тут фермерство інше. І тому що корови в круглий рік знаходяться на відкритому повітрі, пасуться на траві, і від цього якість молока, звісно, що буде набагато кращіша, чим ті корови, які в приміщенні стоять і споживають різні добавки і комбікорма. І тут відчувається. Взагалі асортимент молочної продукції в Новій Зеландії дуже якісний і широкий. Багато різних видів сирів із пліснявою, на цих, хто любить з пліснявою сирів різних видів, там десятки. І відчувається якість продукції. Просто часто дуже беру сам різні види. Отак от люди працюють, люди приносять прибутки. І так працює все на повазі. Це як ще розкажу вам одну історію під кінець. Це мені мій друг розказав. Тут взагалі, щоб купити, наприклад, якщо ветеринари, як правильно, вони приїжджають на ферму тільки так по дзвінку, якщо щось сталося серйозне. І ти можеш купити медикаменти тільки через ветеринара, він виписує. Це мій друг запитав фермера, а що, каже, ти такі здоровенні гроші платиш, щоб виписати ці медикаменти для корів через ветеринара. Проще ж через інтернет в Китаї там купити і буде там втричі дешевше. А фермер каже, а що, каже, а за що тоді буде ветеринар жити? Тобто уявіть, да? Вони думають один про одного і в цілому тоді виграє ціла країна, ціла нація на такій повазі. Каже, а за що буде жити тоді ветеринар? Це вам рівень, і це, я думаю, такі слова, що дуже глибокі вони. Я думаю, задуматись над цим потрібно нам також. Дякую, друзі, за перегляд мого відео. Слава Україні і до нових зустрічей!